Унікальне обладнання отримав один з медичних закладів, де лікують поранених військових. Мова про ось цей мобільний рентген-апарат. Медики кажуть, він не лише легкий, зручний, але й вкрай ефективний, оскільки його можна використовувати будь-де, навіть в польових умовах. А це, кажуть спеціалісти, в рази пришвидшує діагностування, а відповідно і час на надання фахової меддопомоги хворому.
Вага ось головної частини три з половиною кілограма. Е, І він може працювати від е, акумулятора. Тобто, якщо немає електроживлення, то можливо виконати декілька десятків рентгенівських знімків без підключення к електромережі. Дуже легкий, простий в експлуатації. Основна його перевага – це можливість використання в польових умовах. Це використання там, де мобільні госпіталя, передвіжні якісь хірургічні групи, де немає можливості підключення к стаціонарному електроживленню. Це його основна перевага. Результат виходить на ноутбук, який є в комплекті, і можливо оцінювати вже зразу.
Цей рентгенапарат прибув із-за океану. Кошти на нього надонатили небайдужі до долі України та свого рідного міста харків'яни, які зараз перебувають в Америці.
Ми пишаємось, що в Україні живуть справжні герої у реальному житті, і це дуже круто. Ми не на секунду не, не сумніваємося у, у, у нашій перемозі і намагаємось допомогти, як тільки ми можемо. Ще раз за перемогу, слава Україні! І тримайтесь, перемога за нами.
Таке потрібне для порятунку військових обладнання до Харкова доправили цього тижня. У четвер його вже передали в руки медикам.
Ми привезли сьогодні багато дуже обладнання. Це ліжко і цей чудо-прибор, який я пообіцяв колись начальнику, що ми його привеземо. З ним була, до речі, дуже така цікава історія. Ми зіграли на той темі, яка е, притаманна меру Терехову, коли він казав: ми харківчані, ми харківчані. І ми через нашу харківську діаспору дешевше, ніж шістдесят вісім тисяч євро, ми не знайшли на Україні такий прибор. Ви вимушені були купити його в Америці. Зібрали харківчани гроші, купили в Америці, передали нам, і мої два сини їздили в Мюнхен, отримували цей прибор. сімнадцять годин вони простояли на таможні в Польщі. Ніхто не вірив, що вони везуть тільки це. Загружали, вигружали на ваги. Там, ну, дуже, дуже цікаво. Поляки нас зустріли з цим. Але що я хочу сказати, що черга була десь п'ятсот автомобілів.
І вони розступились, коли узнали, що для шпиталя, і пропустили е, наш автомобіль десь третім. І ще хочу сказати, що в договорі, який привезли вони, написано, що тільки для Харківської області, для Харківського регіону вони дарять цей. Його не можна використовувати ніде, не передарити, ні, тільки в цьому, в цьому лікувальному закладі. Хлопці настояли на цьому, і ми, звичайно, підтримали таку саме їх пропозицію.
В партії допомоги і медикаменти та ще ряд потрібних речей для військових, яких харківські лікарі ставлять на ноги і знову повертають в стрій.
Міська рада дуже много і часто допомагає нам, і не тільки обладнанням, от, і фахівцями, і всім решта. І ми постійно знаходимося з ними, з ними в тісному контакті. І передається багато оборудовання і палаток, особливо палаток тих, скажімо так, медичних виробів, які використовуються у нас спереду в мобільних групах, де надається безпосередня допомога, ну, на рівні передовій. Це не вся партія, це то, що таке важке, скажімо так. Це кровать з підогрівом функціональна. Вона дозволяє підігрівати хворого, особливо хворого постраждалого, який надходить на етапи медичної евакуації. Причому за рахунок підогріву ведеться первинна боротьба з таким дуже негативним впливом на організм, як переохолодження. Боротьба починається з підігрівання пораненого хворого. Тому такі кроваті нам нададуть можливість більш ефективніше надавати медичну допомогу.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харківські ізвістія.